Для тебе День студента минув непомітно і нічим не запам'ятався? Канал «Їдемо разом» за спонсорської підтримки Max Truck UA змінить це. Якщо з різних причин ти не можеш придбати собі ліцензійні версії єтс2, АТС або класних модів до них, цей розіграш саме для тебе.
Халявы не будет!
Халява буде, але для цього треба з 23 по 26 листопада підписатися на канал «Їдемо разом», поставити лайк цьому відео і написати під ним коментар, за що ти любиш покатушки на великих машинах і яку гру або мод ти хотів би виграти у нас. 28 листопада у прямому ефірі на стрімі ми визначимо переможців. Двоє з них будуть обрані за допомогою генератора випадкових чисел, а третього обере Макс за найкращий коментар. Усі переможці отримують ліцензійну версію гри єтс2 або АТС з акційним набором різноманітних DLC. Якщо ви вже маєте ліцензію, то в якості призу можете обрати будь-яку DLC до них або мод карту України Укрмап, якщо вам виповнилось 18 років. Розіграш стартує вже цієї секунди, так що не баріться, долучайтеся і нехай вам пощастить!